День третій. З Євангелії від святого апостола Луки. Коли ангели знялися від них на небо, пастухи заговорили один до одного: «Ходімо до Вифлеєму та подивімося, що там сталося, що Господь об'явив нам». І пішли вони поспішно і знайшли Марію, Йосипа та немовля, що лежало в яслах. Коли вони побачили його, вони розповіли, що їм було відкрито про це дитя. І всі, хто чув це, були здивовані тим, що їм оповідали пастухи. А Марія зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Вірна Діво Маріє, ти постійно жила таємницею Слова, роздумуючи над ним у своєму непорочному серці. Святий Павло від Хреста колись говорив: «Серце Марії любило і любить Бога більше, ніж усе небо разом узяте, більше, ніж усі ангели і святі, які були, є і будуть». Така велика любов народжується від споглядання Бога, який опускається до людини. Пречиста Діво Маріє, випроси нам ласку постійного слухання та розважання Божого Слова, яке вчить нас любові до Творця та ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг, прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у Твоє могутнє заступництво перед Богом, приходимо, щоб віддати Тобі наші благання. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі. Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.